Привіт! Я вітаю вас на лекції, присвяченій питанням фармакології сечогінних лікарських засобів. Перше, про що ми з вами маємо поговорити, це чітко відмежувати один від одного чотири поняття. Що таке діуретики? Діуретики – це ті засоби, які гальмують реабсорбцію натрію і води в канальцях нирок, тим самим підвищуючи власне виведення сечі, підвищуючи діурез. Діуретики можуть бути салуретиками, тобто це ті лікарські препарати, які будуть первинно виводити з організму солі, і вода буде виводитися слідом за ним. Переважно так діє більшість діуретиків, так як салуретики. Акваретики – це ті засоби, які будуть первинно виводити воду з організму, а солі вже будуть виводитися вторинно. І таким чином діють осмотичні діуретики та антагоністи вазопресину. І третє поняття – це уреаретики. Це ті препарати, які ще нам недоступні для клінічного використання, вони ще проходять клінічні випробування, але суть їх полягає в тому, що вони призводять до збільшення виділення сечі та сечовини, і що буде знову ж таки призводити до збільшення діурезу, при цьому не будуть виводитися електроліти. Давайте з вами розглянемо класифікацію діуретиків. Їх є декілька цих класифікацій, наприклад, за силою дії або за механізмом дії, але мені подобається класифікація, яка заснована на точці дії діуретику в нефроні, тому що вона одразу наштовхує вас на думку, як же саме і де діє цей діуретик. Засоби, які діють у нас на нирковий клубочок, це ті засоби, які не є безпосередньо діуретиками, а ті засоби, які здатні підвищувати нирковий кровотік. Тобто, власне, збільшувати системний артеріальний тиск, і це є аденозин, теобромін, теофілін та еофілін. За своєю дією це достатньо слабкі діуретики, і безпосередньо як засоби для стимуляції виділення сечі вони застосовуються достатньо рідко. Наступна група препаратів – це ті препарати, які діють на рівні проксимального канальця нефрону. Це інгібітори карбоангідрази, ацетазоламід або діакарб, і група препаратів гліфлозини. По факту гліфлозини є гіпоглікемічними препаратами, вони не є діуретиками, але про це ми з вами поговоримо більш детально далі. Наступна група препаратів діє в петлі Генле, а саме у висхідному коліні, і це петльові діуретики – фуросемід, торасемід, етакринова кислота. Наступною у нас іде дистальний звивистий каналець, в якому діють такі діуретики, як тіазидні або тіазидоподібні. Тіазидні – це у нас гідрохлортіазид і не тіазидної будови, але діють за таким же самим механізмом дії і в тій же точці в нефроні – це індапамід, клопамід і хлорталідон.
Наступна група препаратів називаються калійзберігаючими. Далі ви зрозумієте, чому так їх виокремлюють, чому на цьому робиться акцент. Вони працюють або у дистальних відділах нефрона, або у збірних трубочках, і вони класифікуються за механізмом дії. Тобто є антагоністи альдостерону, це спіронолактон, і блокатори натрієвих каналів, амілорид та тріамтерен. Далі, в збірних трубочках також працює така група діуретиків, які називаються акваретиками, і це демеклоциклін. В більшості своїй це ті препарати, які якраз таки є антагоністами вазопресину. І осмотичні діуретики. Не можна сказати, що осмотичні діуретики діють в якійсь окремій частині нефрону. Так, тобто, якщо ми подивимося на схему, то ми зможемо побачити, що вони діють і в проксимальних канальцях, і в дистальних канальцях, і в петлі Генлі. Деякі джерела дають визначення, що осмотичні діуретики діють протягом усього нефрону, саме через те, що вони по факту не задіюють там, не змінюють майже ніяких процесів. Це буде вже більш вам зрозуміло з механізму їх дії. Тому ми переходимо до першої групи препаратів, це інгібітори карбоангідрази, препарати, які діють у нас в проксимальних канальцях нефрону. Ми маємо розуміти, що після того, як плазма відфільтрувалася через ниркове тільце, утворилася первинна сеча, більшість об'єму з якої реабсорбується в проксимальних канальцях. І там буде реабсорбуватися і вода, і хлорид, і натрій, і глюкоза, і бікарбонат натрію. І все це здійснюється за допомогою специфічних переносників. І зараз нас буде цікавити такий специфічний переносник, як натрій H АТФаза, яка обумовлює перехід натрію в інтерстицій, а водень переходить у просвіт канальця. Так? І там він об'єднується з гідрокарбонатом і утворюється вугільна кислота, яка швидко дегідратується на вуглекислий газ та воду. І ця дегідратація відбувається якраз таки під дією карбоангідрази 4. Далі вуглекислота дифундує в клітину, і там під дією карбоангідрази 2 вона утворює вугільну кислоту, яка сама по собі, власне, розпадається на воду та HCO3. Всі ці процеси призводять до того, що створюється градієнт для переносу бікарбоната натрія в інтерстицій. І цей бікарбонат натрію по ізоосмотичному градієнту змушує переходити в інтерстицій воду. Так? Тобто відбувається реабсорбція бікарбонату натрію і води.
Власне, це так відбувається фізіологічно, і участь в цьому беруть два підвиди карбоангідрази – 4 і 2. І якщо ми цю карбоангідразу заблокуємо, відповідно, ми будемо знижувати реабсорбцію бікарбонату натрію, чим будемо викликати діурез. Варто сказати, що карбоангідраза також знаходиться у війковому тілі ока, тобто вона бере участь у продукції внутрішньоочної рідини і в центральній нервовій системі. Відповідно, там вона бере участь у продукції внутрішньочерепної рідини. І якщо ми цю карбоангідразу блокуємо, вона блокується, власне, у нас в трьох місцях, тобто і в нирках, і у війковому тілі, і в центральній нервовій системі. І, власне, цим і обумовлені показання до застосування інгібіторів карбоангідрази. До речі, діакарб або ацетазоламід у нас може застосовуватися перорально, системно. В таблетках, відповідно, він буде нам провокувати і діурез, скажімо так, а є препарати для місцевого застосування у вигляді очних крапель, це дорзоламід і бринзоламід. Вони вже будуть використовуватися для лікування глаукоми. І, власне, місцево будуть пригнічувати карбоангідразу у війковому тілі ока, що, власне, ніяк не буде виказувати ефект на діурез. Які у нас показання до застосування? Це глаукома, епілепсія, звичайно, що не в монотерапії, а з протиепілептичними препаратами, але суть призначення полягає в тому, що знижується продукція внутрішньочерепної рідини, знижується внутрішньочерепний тиск і знижується ніби така подразлива дія на епілептичні осередки в центральній нервовій системі. Далі, хронічна серцева недостатність, так, тобто зменшується вираженість набряків на фоні прийому діакарбу, метаболічний алкалоз і гірська хвороба. Чому гірська хвороба? Тому що, власне, побічним ефектом інгібіторів карбоангідрази буде метаболічний ацидоз, тобто здатність діуретика трошки змінювати pH крові в кислу сторону. У хворих на гірську хворобу розвивається якраз таки газовий алкалоз. І використання інгібіторів карбоангідрази призводить до зрушення pH внутрішньочерепної рідини по факту в кислу сторону, в сторону ацидозу, що зменшує прояви гірської хвороби, запаморочення, нудоту, блювоту, головний біль. Що з побічних ефектів ще буде? Сонливість, парестезія, розлад шлунково-кишкового тракту і кальцієві камені у нирках. Тобто в умовах відсутності бікарбонату можуть утворюватися кальцій-фосфат, який, власне, відкладається у вигляді кальцієвих каменів у нирці. Варто зазначити, що інгібітори карбоангідрази достатньо швидко втрачають свій діуретичний ефект, тому що до них може формуватися толерантність, якраз таки через виснаження бікарбонату натрію в проксимальних канальцях нефрону. Власне, всі інші ефекти збережуться, так? Тобто буде знижуватися внутрішньоочний тиск, буде знижуватися внутрішньочерепний тиск, а діуретичний ефект може вже на другий-третій день і зникати. Відповідно, варто би зробити перерву, якщо ми застосовуємо діакарб, власне, як тільки діуретичний засіб. Наступна група препаратів – це гліфлозини, це інгібітори натрій-глюкозного котранспортера другого типу в проксимальних канальцях нефрону. Яка взагалі роль цього котранспортера? Він здійснює реабсорбцію глюкози в інтерстиції, так, власне, він забирає її з первинної сечі. І глюкоза сама по собі є гарним осмотичним агентом, тобто вона здатна на себе чіпляти воду. І якщо ми цю глюкозу якимось чином залишимо в проксимальному канальці, вона зменшить реабсорбцію води в них же і буде таким чином збільшуватися діурез. Власне, що відбувається під час блокади оцього котранспортера. Також буде знижуватися реабсорбція натрію. І, власне, гліфлозини вони не використовуються як діуретики, ці препарати використовуються як гіпоглікемічні, тобто препарати для лікування цукрового діабету. І тут якраз таки глюкоза буде занижуватися за рахунок її підсиленого виділення з нирками. Їх можна комбінувати, власне, з усіма препаратами гіпоглікемічними і синтетичними протидіабетичними, і майже вони не виказують ніяких серйозних побічних ефектів на організм. Наступна група препаратів – це петльові діуретики, ми їх ще називаємо ургентні, тому що це препарати надшвидкої дії, тобто дуже швидко від них розвивається ефект і дуже сильно збільшується діурез. Всі процеси, на які будуть впливати петльові діуретики, відбуваються у висхідному коліні петлі Генле, там, де якраз таки відбувається реабсорбція іонів в більшості і майже не відбувається реабсорбція води. Відповідно, якщо ми будемо збільшувати кількість натрію, хлору, калію, магнію, кальцію, все це буде тягнути за собою воду, відповідно, буде збільшуватися діурез. Точка прикладання петльових діуретиків – це натрій, калій, хлорний котранспортер на апікальній мембрані епітелію канальців. Отут дуже важливо на цьому зосередитися, тому що і в інструкції до фуросеміду, і в підручнику українському зроблена помилка, що цей котранспортер знаходиться на базальній мембрані.
І ця помилка була така дуже принципова, тому що раніше вона зустрічалася в питаннях крок 1. Зараз центр тестування цю помилку виправив, тому, будь ласочка, звертайте увагу, що котранспортер знаходиться саме на апікальній або люмінальній мембрані, тобто та, яка дивиться в просвіт канальця. Ось він, цей котранспортер. Відповідно, якщо ми блокуємо цей котранспортер петльовими діуретиками, знижується реабсорбція натрію, калію, хлору, і за рахунок зменшення трансепітеліального потенціалу ще й зменшується реабсорбція магнію та кальцію. Тобто зверніть увагу, що магній і кальцій не через цей котранспортер потрапляють в інтерстицій. Все це призводить до збільшення діурезу. І ще у петльових діуретиків є додаткова дія. Вони здатні збільшувати рівні циклооксигенази в нирках, що призводить до збільшення простагландину Е2, який, в свою чергу, також збільшує виведення натрію нирками і збільшує нирковий кровоток, що ще більше може збільшувати діурез. Які є показання до застосування? Власне, це набряковий синдром, так? Це і набряк легень, і набряк мозку, і периферійні набряки, які можуть супроводжувати, наприклад, хронічну серцеву недостатність, гіперкаліємія, форсований діурез, так, тобто діурез, який ми провокуємо спеціально для виведення якихось токсичних речовин, отруєння бромідом, фторидом, йодидами, гостра ниркова недостатність. І для петльових діуретиків характерні специфічні побічні ефекти, які потрібно чітко знати. Відповідно, якщо ми з вами подивимося, що петльові діуретики призводять до втрати майже всіх іонів, які ми з вами обговорили, і води. Відповідно, приставка гіпо для кожного з цих понять буде правомірною для побічних ефектів. Тобто може бути і гіпокаліємія, гіпонатріємія, гіпохлоремія, гіпокальціємія, гіпомагніємія, дегідратація, гіповолемія, зниження артеріального тиску. І тими симптомами, якими проявляються всі ці гіпо, власне, є проявом побічних реакцій петльових діуретиків. Значить, гіпокаліємія – це перше, що з'явиться, це такий найрозповсюдженіший побічний ефект цієї групи препаратів, тому вони обов'язково вимагають призначення додатково препаратів калію, наприклад, аспаркам, або ж призначення паралельно калійзберігаючих діуретиків. І гіпокаліємія буде проявлятися найперше розладами роботи серця, так, тобто будуть виникати тахікардія та екстрасистолія. Може розвиватися м'язова слабкість та закрепи. Гіповолемія. Ну, це, по-перше, зниження артеріального тиску, по-друге, будуть ознаки дегідратації, так, це сухість слизових, шкіри, спрага. Гіперурикемія. Призначення петльових діуретиків призводить до посиленої реабсорбції сечової кислоти в проксимальних канальцях, що може призвести до загострення симптомів подагри, а також до розвитку подагри у тих пацієнтів, які на неї до цього не хворіли. Ототоксичність. Ототоксичність характерна, в принципі, для внутрішньовенного введення діуретиків. Найчастіше вона розвивається саме при цьому шляху введення. І обумовлено це тим, що такий натрій-калій-хлорний котранспортер є також у внутрішньому вусі, там, де він регулює утворення і баланс, власне, іонів в ендолімфі. І оцей порушений баланс в ендолімфі призводить до оборотного порушення або зниження слуху. Є випадки, коли відбулася повна втрата слуху, і вона була необоротною, але вони достатньо рідкісні. І ми маємо розуміти, що петльові діуретики ні в якому разі не можна комбінувати з препаратами, які також володіють ототоксичністю. І найперший такий приклад – це аміноглікозиди, так, антибіотики групи аміноглікозидів, у яких також одним з основних побічних ефектів є ототоксичність. Відповідно, це deadly combination, смертельна комбінація. Не можна, тому що можна спровокувати необоротну втрату слуха. Гіперглікемія. Можуть підвищувати рівні цукру. У хворих на цукровий діабет можуть провокувати розвиток цукрового діабету у тих хворих, у яких його не було до прийому препаратів. Через що це відбувається? Знижується утилізація глюкози м'язами, знижується фосфорилювання глюкози в печінці, відповідно, зростають рівні глікемії крові. Гіпомагніємія. Гіпомагніємія, звичайно, зустрічається рідко, якщо ми застосовуємо петльові діуретики, скажімо так, епізодично, не постійно, але якщо петльові діуретики застосовуються тривало і є дефіцит магнію в їжі, то є достатньо високий ризик розвитку такого побічного ефекту. Наступна група препаратів – це тіазидні діуретики. Тіазидні діуретики у нас діють у дистальних канальцях нефрона, там же діють і тіазидоподібні діуретики. В обох груп однаковий механізм дії – це інгібітори натрій-хлорного котранспортеру у дистальних канальцях нефрона. Відповідно, лікуємо ми тіазидними діуретиками артеріальну гіпертензію, і причому ми можемо саме контролювати рівні артеріального тиску довготривало. Можна лікувати набряки, можна лікувати нефрогенний нецукровий діабет, отруєння галогенами. Важливо звернути увагу на те, що для тіазидних і тіазидоподібних діуретиків також характерна гіпокаліємія, але не характерна гіпокальціємія. Тут буде ефект навпаки. Тіазидні діуретики здатні провокувати гіперкальціємію, тому що Ось вам схематично зображено, що петльові діуретики призводили до втрати кальцію, а тіазидні їх виловлювали ніби назад, так? Тобто підвищують реабсорбцію кальцію. Але втрачається хлор, тому можливий розвиток гіпохлоремічного алкалозу. Це достатньо така типова побічна реакція. Може також розвиватися гіперурикемія, гіперглікемія, буде підвищення рівнів ліпідів в крові, так, гіперліпідемія і розлади шлунково-кишкового тракту, нудота, блювота, діарея або закреп. Щодо нефрогенного нецукрового діабету. Це коли є нечутливість рецепторів в нефроні до вазопресину. При цьому у хворого дуже високий діурез, у нього поліурія і він дуже багато споживає рідини. Звучить достатньо абсурдно, але тіазидні діуретики в умовах нефрогенного нецукрового діабету здатні знижувати діурез. Давайте з вами трошки цей момент обговоримо. Скажімо так, точного механізму ніхто не знає, чому так відбувається, але та дегідратація, яка розвивається у хворих на нецукровий діабет в даному випадку, вона є гіперосмолярною, тобто підвищуються рівні натрію. І, відповідно, тіазидні діуретики цей натрій будуть виводити, що збалансує нам оцю дегідратацію, так, і призведе до збільшення реабсорбції води у проксимальних канальцях. Отакий от парадоксальний ефект тіазидних діуретиків. Тобто він не пов'язаний з дією на оцей натрій-хлорний контранспортер безпосередньо, а діє він саме через проксимальні канальці нефрону. Калійзберігаючі діуретики, вони поділяються у нас на дві підгрупи за механізмом дії. Антагоністи альдостерону, спіронолактон або верошпірон та еплеренон – це блокатори мінералокортикоїдних рецепторів. Відповідно, вони конкурують за один і той самий мінералокортикоїдний рецептор з альдостероном. Альдостерон до чого призводить? У збірних трубочках він викликає секрецію калію, так, тобто збільшення виведення його з сечею, і навпаки реабсорбцію натрію, що, власне, і призводить до збільшення реабсорбції води, а потім і до збільшення ОЦК, об'єму циркулюючої крові. Спіронолактон цей механізм розриває, відповідно, що відбувається збільшення виведення натрію з сечею і збільшена реабсорбція калію. Саме тому ці діуретики називаються калій зберігаючими. Коли ми їх застосовуємо? Ми їх застосовуємо також для контролю артеріального тиску при артеріальній гіпертензії, але ми маємо з вами розуміти, що це препарати дуже слабкої діуретичної дії, їхній ефект розвивається десь на 5-7 день прийому, і в монотерапії ми їх не застосовуємо, ми їх комбінуємо з іншими антигіпертензивними препаратами, власне, як і тіазидні діуретики. Хронічна серцева недостатність, первинний та вторинний гіперальдостеронізми, цироз печінки, асцит, так, набряки при нефротичному синдромі, гіпокаліємія в комбінації з іншими діуретиками для профілактики гіпокаліємії. І давайте розберемо з вами, чому саме спіронолактон, а не фуросемід при асциті. Асцит – це накопичення рідини у черевній порожнині. Супроводжує він найчастіше хронічні захворювання печінки, такі як цироз. Власне, що при цьому цирозі стається? Ушкоджені гепатоцити будуть викидати вазодилататори, так? Тобто ті речовини, які будуть розширювати судини. Це призведе до зниження артеріального тиску, а зниження артеріального тиску призведе до зниження ниркового кровотоку, де біля аферентної артеріоли знаходиться юкстагломерулярний апарат, який відреагує на це викидом реніну. Викид реніну призведе до збільшення, до активації, власне, реніно-ангіотензин-альдостеронової системи і в кінці до збільшення викиду альдостерону наднирниками. Цей альдостерон піде в нирки і буде збільшувати реабсорбцію натрію води, що буде призводити до збільшення об'єму циркулюючої крові. Додатково, звичайно, як компенсаторна реакція на падіння тиску внаслідок розширення судин будуть збільшуватися хвилинний об'єм крові, серцевий викид. Звичайно, що при цирозі буде розвиватися і портальна гіпертензія, так, тобто підвищення тиску в синусоїдних капілярах, що буде призводити до трансудації рідини у черевну порожнину. Тобто ми маємо розуміти, щоб розірвати це порочне коло, нам необхідно знижувати рівні альдостерону, а зробити це може тільки спіронолактон. Фуросемід, звичайно, буде розвантажувати периферію, так, тобто він буде знижувати периферійні набряки, асцит ми маємо обов'язково пролікувати спіронолактоном. Додаткові ефекти спіронолактону достатньо цікаві, тому що він чинить антиандрогенну дію. І це може бути використано з лікувальною метою. По-перше, він конкурує з тестостероном та дигідротестостероном за їх рецептори. І тут треба враховувати такий момент, що коли високі рівні тестостерону, спіронолактон діє як чистий антагоніст. Якщо рівні нормальні, він діє як частковий агоніст, і саме цим будуть обумовлені певні побічні ефекти препарату. Друге, як діє спіронолактон як антиандроген, це руйнує кофактор цитохрому P450, що знижує стероїдогенез у наднирниках і що також призводить до зниження загального рівня тестостерону. Він підвищує рівні глобуліну, який зв'язує тестостерон, і, ймовірно, знижує рівні 5-альфа-редуктази, які перетворюють тестостерон в дигідротестостерон, так, в більш його активну форму. Відповідно, через це ми можемо спіронолактон застосовувати при таких патологіях, які, скажімо так, обумовлені андрогенами. Це акне, це себорея, це андрогенетична алопеція у жінок, гірсутизм, полікістоз яєчників, раннє статеве дозрівання у хлопчиків, і також спіронолактон використовується додатково при фемінізуючій терапії у трансгендерних жінок, якщо відсутній препарат, спеціально призначений для цього. З побічних ефектів будуть гіперкаліємія, гінекомастія у чоловіків, імпотенція і порушення менструального циклу. От якраз таки це порушення менструального циклу може бути обумовлено тією частковою агоністичною дією до андрогенних рецепторів. Друга підгрупа калійзберігаючих діуретиків – це блокатори натрієвих каналів. Це амілорид і триамтерен. Власне, вони блокують натрієві канали в збірних трубочках, в дистальних частинах нефронів, що призводить до зниження секреції калію і збільшення виведення натрію і води. Це також достатньо слабкої дії діуретики, відповідно, ми їх застосовуємо в комбінованій терапії для лікування артеріальної гіпертензії, для посилення дії інших діуретиків, для нівелювання, так, цієї гіпокалімії, якщо ми використовуємо препарати, які до цього призводять, і з побічних ефектів може бути гіперкаліємія та метаболічний ацидоз. Осмотичні діуретики, маніт, манітол, сечовина. Власне, ми вже сказали, що не можна сказати, що є якась точка прикладання цих діуретиків в нефроні, бо препарати просто банально чіпляють на себе воду і її виводять з організму транзитом, щоб вона ніде не затримувалася. Але спочатку вони роблять це в крові, по факту вони змушують переходити рідину з інтерстицію в судинне русло, збільшують об'єм циркулюючої крові, збільшують синтез натріуретичного гормону, який вже якби додатково викликає натрій урез, так, і виведення натрію води з організму. І ще й вони протидіють, ці осмотичні діуретики, ефектам вазопресину у збірних трубочках. Коли ми можемо осмотичні діуретики застосувати? Це набряк легень, набряк мозку, але ключова поправка при збереженому, при вцілілому гематоенцефалічному бар'єрі, набряк гортані, епілептичний статус, напад глаукоми. З побічних ефектів будуть дегідратація, бо вся водичка перейшла в судинне русло і вивелася з сечею, може розвиватися рикошетний набряк легень. Звичайно, що не завжди, але в умовах підвищеного тиску в малому колі кровообігу. І головний біль, нудота і блювота також можуть провокувати гіпонатріємію. І остання група, про яку ми з вами поговоримо, це антагоністи вазопресину. Препарати діють виключно в збірних трубочках, там, де є рецептори до вазопресину, конкретно Підтипу 2. Це буде літій, це буде демеклоциклін і оці ваптани, так, коніваптан, толваптан, ліксіваптан і так далі, які блокуватимуть рецептори до вазопресину. Коли ми можемо ці препарати використати? Власне, коли є синдром неадекватної секреції вазопресину, він же антидіуретичний гормон, і коли неефективне обмеження рідини. Тобто пацієнт намагається обмежувати рідину, а це йому не допомагає, тоді ми можемо ці препарати використати. При серцевій недостатності, як додаткова терапія з метою зниження опору периферійних судин і збільшення серцевого викиду, і при аутосомно-домінантній полікістозній хворобі нирок. На цьому перша частина лекції завершена. Я вас чекаю на другій частині, яка буде присвячена препаратам, які впливають на сечостатеву систему. Всім гарного дня і до побачення!